Українці – особливі люди. Вони навіть у часи темряви знаходять промінці світла і освітлюють шлях тим, які заблукали. Напевно, тому ми найбільше любимо час Різдва, коли сходить на небі перша зоря і сповіщає всьому світу про народження Христа. Бо знаємо, що тільки Господь є нашим Спасителем, тому що щиро віримо, що з Його народженням засяє зірка на небі та згине темрява на землі.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ой, ішла колядка вулицями в місті, у стрічках сріблястих, світлому намисті, іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усіх сповіщала. Стукала у вікна, відчиняйте двері, дозвольте співати вам на святвечері. Дозвольте колядці, вибігали діти, очі в них мов зорі, усмішки мов квіти, очі в них мов зорі, усмішки мов квіти.